Три речі в домі, які тебе тихо вбивають, а ти можеш про це навіть не здогадуватись. Перше — ароматизатори. Ні, це не жарти. В Америці одна жінка втратила повністю нюх із-за простого ароматизатора в вітальні. Він містив фталати, які роз'їдають рецептори. Тефлоновий посуд із здертою поверхнею. Ти готуєш для сім'ї, а разом з цим ковтаєш отруту. Вони накопичуються в печінці і мозку і вже давно визнані канцерогенами. Ароматизовані свічки і гелі для душу, ті, які дуже пахнуть. Вони містять бензол, толуол, формальдегід. А це ті самі речовини, які виділяються при згоранні бензину, а ти їх нюхаєш у ванні. Висновок: не все те, що гарно пахне, є корисним. Мінімум токсинів, максимум життя.